Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, обговорювали з головним редактором Defense Express інформацію про можливість бити нам вглиб території ворога. Але тут маємо дві проблеми. Дозволи не треба оновлювати на ці далекобійні удари, але засоби ураження треба постійно поповнювати. Що у нас з ними на зараз?
Ну, це військовим скажуть, точніше, я думаю, що не скажуть і правильно зроблять. Тут питання в тому, що от правильно роблять західні країни, що не повідомляють, що будуть постачати. Знаєте, те туман війни, те, що називається. Ну, дозвіл до цього існував. Тут питання в тому наявності цих ресурсів в наявності ресурсів у партнерів, щоб постачати це. А далі, ну, багато, ну, наприклад, ті самі Storm Shadow, вони ж мають різні модифікації, вони можуть літати там, якщо не помиляються, на 300 кілометрів, можуть літати і на 500 кілометрів. Тут все залежить від того. А так ми повинні розуміти, що нам будуть більше давати зброї, нам більше будуть давати зброю, чим ми будемо виробляти своєї зброї. Тому що Україна ж буде демонструвати наявність своєї зброї, демонструвати, що вона може це краще зробити, швидше, легше, і тоді нам будуть давати, допомагати більше. Так працює логіка на Заході. Тому ми повинні в першу чергу дбати про виробництво власної зброї, щоб не запитувати, куди бити, як бити, яким чином бити. Для цього потрібен ресурс, який можливо організувати за рахунок кредитування державних банків. Ну, наприклад, можуть випускати облігації підприємства, які себе зарекомендували, державні банки викуповувати, Нацбанк може видавати рефінансування. І наступне питання – це відкриття експорту для того, щоб заходило більше ресурсу в нашу оборонку. Тоді питання в тому, чи адекватна та зброя, яка постачається Заходом для російсько-української війни, буде достатньо відкритим і нам більше будуть надавати зброю.
Добре, хочу вас запитати, точніше продовжити тему від учора. Ця тема стала наслідком нагадування про це. Атак, до яких вдавалася Росія кілька днів поспіль. Що з нашою вітчизняною балістикою? Президент наприкінці минулого року казав, що ми над цим працюємо, президент України. Що вам про це відомо?
Ну, результативно вже є, в Туапсе прилітав вже довгий Нептун. Тобто, ну, я думаю, що військові, хто в курсі, розуміють, про що йдеться, і багато чого в дійсності робиться. Не виключено, що накопичується ресурс для того, щоб ставити вже ультиматуми росіянам. Тим більше, що у росіян при всіх розмовах про величезну країну є три слабких точки, точніше чотири, на які вже тисне Україна. Це порти Новоросійська, порти Балтики, далі хімічна промисловість Росії, ну такі чудові підприємства, як Тольятті Азот, підприємства, які виробляють азотну кислоту. Це ж удар не тільки по експорту добрив, це ж удар по виробництву вибухівки. Ну і далі перешкоджання авіасполученню в Росії. Це теж величезний удар для такої величезної країни. Тобто це ті основні точки, на які може тиснути Україна. А щодо виробництва зброї, ну я думаю, що засекречена інформація, але, наскільки мені відомо, роботи ведуться досить активно.
Скажіть, будь ласка, якщо брати співвідношення умовно того, що летить в Росію по військових цілях, і те, що ми виробляємо тут, всередині країни, для захисту себе, яке, в принципі, це має бути співвідношення відсоткове? Я розумію, що, можливо, напевне, це трохи наївне питання, можливо, жодна з країн до цього, до подібного не вдавалася. Між тим, має існувати якесь співвідношення? Направляємо стільки-то ресурсів на те, щоб працювати з глибинкою ворога, з його ВПК, і щось безпосередньо направляти, не щось, а більшу частину на захист себе тут, в кордонах країни.
Ну, давайте так. Доцільність ударів по тих чи інших об'єктах визначає виключно Генеральний штаб. А не то, як знаєте, у нас перед 9 травня всі кричали, хто там в Фейсбуках, які в армії не служили, говорять, давайте будемо, хочемо, щоб по Москві прилітало. Ні, так не працює. Військо є чітка логіка. Якщо є ймовірність знищення цілей наявними ресурсами, які є, то значить знищуватися будуть саме ці цілі. Стосовно того, чи можна робити кроки до збільшування виробництва, звичайно, що можна. Я вам сказав, що тут питання в грошах в першу чергу. Далі повна організація повної вертикалі навчання людей додаткових. От попередній спікер говорив, що немає можливості там залучати додаткову кількість людей, щоб керувати дронами і все інше. Ну, це навчання повинна бути система. Система освіти повинна бути відповідним чином працювати, в тому числі в школах. Ну, наприклад, нам потрібні фізики, нам потрібні хіміки нові. Чому у нас виключено це в старшій школі, наприклад, як обов'язкові предмети? Це повинно бути повернено, тому що це нове покоління, яке буде працювати. Повинні вузи, в тому числі, включатися в систему фінансування з боку держави наукових розробок. Тут же питання не в кількості, а питання якості. І питання в тому, в державній політиці. А тут є ще питання, над яким Україні слід працювати. Тим більше, дивіться, найбільш вузькі найбільш вузькі точки для того, щоб обвалити російську економіку, в принципі, вже в досяжності України. Україні не потрібно повністю досягати Сибіру, наприклад. Ну, 80% торгівлі Росії відбувається через Чорне море та Балтійське море. Пам'ятаєте, коли от СБУшники влупили перші, от особливо інтенсивно працювали на початку цього року, так на 15% зменшився експорт російської нафти, тому що прилетіла в Усть-Лузі, це Ленінградська область, ну і далі вже активність була по Новоросійську. Тому і справжні санкції України тільки можна накласти, тому що коли ми чуємо про санкції, радіємо санкціям, повинні розуміти, що їх можна обійти, і повинні розуміти, що це тільки додатковий такий десерт, а основне блюдо повинна робити виключно Україна та українська армія та спецслужби. А для цього потрібна інтегрована система, яка залучає якомога більше людей, в тому числі виробництва зброї, інтелектуальний ресурс над новітніми розробками, ну і фінансовий ресурс, який дозволить отримати перевагу Україні, в тому числі над Росією, незважаючи на їхні ресурси, які у них є.
Дякую вам, пане Тарасе, за вичерпну відповідь. Опускаю традиційно ще низку своїх питань вам. Продовжимо наступним разом. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.